Скільки часу ви пробули в полоні?
10 місяців.
Скільки ви втратили ваги за час перебування в російському полоні?
40 чимось кілограм. Тут хорошо, у русських там ще щось, типу, там здавайтеся. Хотів голуба через форточку прикормити і з'їсти.
Коли ви були замкнені на заводі Ілліча,
Утром проснувся, вийшов кудись там на вулицю під шиферною кришею, став курити. І тут за 20 метрів авіація їхня бомбу скинула мені. Думаю, такий день удався. Один госпіталь сравняли, там 200 чоловік з чим-то було, другий так само, третій теж так само, вже і на заводі, типу, везде, коротше, ну, живих вони не оставляли просто.
травмовані, поранені, без їжі, без води, але не здавалися.
Мене прив'язали на психлікарню в Полтаві до кроваті на 4 дня, тому що я не міг поняти, що я вдома. Хай прийдуть до тями ті, яких це ще не коснулося, бо коли їх коснеться, це вже буде пізно.
Про стійкість і мужність оборонців Маріуполя ходять легенди та знімають фільми, але історії, які вони пережили, не зрівняти з найжахливішим бойовиком у світі. Олексій Киналь розкаже, як було насправді. Вітаємо вас.
Вітаю.
Олексію, ви тримали оборону на заводі Ілліча, провели в оточеному місті близько місяця. І таким чином вам вдавалося ще оборону тримати і відбивати російські танки. Але, на жаль, ви потрапили в полон до ворога. Чи сьогодні ви усвідомлюєте, що це все відбувалося з вами, сидячи у відносно мирній Вінниці?
Так, відчуваю, що це був я, але це було в інакшому житті буде.
Давайте розпочнемо спочатку, адже в вашому житті в війні російсько-українській було багато перемог, які ви здійснювали саме в місті Маріуполь. Розкажіть, яким чином ви тоді тримали оборону на заводі Ілліча, з чим виступали проти ворога, як вам вдавалося так довго триматися?
Я б не сказав би, що це було довго. Ну, для початку у нас була зброя, так, були боєприпаси, було пропитання, типу, але з часом все закінчується в оточенні. Закінчувались так само боєприпаси, ракети у нас, так як ми були протитанкисти, я працював на Стугні, так само у нас закінчувалися ракети. І прийшлось, коли закінчаться ракети, прийшлось брати другу зброю в руки, та різну, яка попадалася.
Яку?
РПГ, кулемет, просто автомат, гранати, чим попало вже. Ну, тобто, коли я був противотанкістом, це типу артилеріст. А коли закінчились ракети, ми вже усвідомлювали, що ми будемо вже просто піхотою.
Типа, ну, як в оточенні. В артилерії закінчуються снаряди, ти йдеш в піхоту. От і все.
Оборона Маріуполя тривала 86 днів, і 82 з них – це саме в оточенні. Коли ви в повному кільці, коли вас обстрілюють чим тільки можливо, які тоді думки приходять в голову? Чи є бажання далі продовжувати бій?
Ну, а як по-другому? Чим довше ми розуміли, чим довше протримаємося, тим більше у наших тиловиків буде шансів хоча б щось підготуватись, зробити, бо ж ніхто нічого не підготовлювався до цього.
Розкажіть, як то було все влаштовано на заводі Ілліча? Бо ми бачили довгий час чимало відео зливалося в Телеграм про те, як хлопці там знаходяться травмовані, поранені, без їжі, без води, але не здавалися.
Бувало, ночували в посадки просто, я бувало за сутки з'їв просто стік сахара. І так же само я не один такий був. І нам просто потрібно було триматися, бо це захватував дух адреналіну. Типу. І ніхто не хотів помирати. І або йти, як некоторі там з наших хлопців, коли розуміли, що це вже кінець, що вони вже в оточенні, вони просто уходили. І все.
Куди?
Але,
Куди вони уходили?
ну, гуляти. Ну, там, піти в АТБ скупитися, да? То, ну, що, до русських пішли, та й все.
І що, потрапляли в полон? Чи їх вбивали?
Да, потім приходить до мене командир дивізіону мій, типу, і показує, типу, нам відео, що там уже нашого там одного якогось там, коротше, поймали, і, типу, він записує відео, що, типу, тут хорошо у русських, там ще щось, типу, там здавайтеся. Типу. Я хотів, чесно, цей телефон цього командира прострілити. <laughs>
Нічого собі. Ну, ви, власне, мали з чим порівняти, ви там були і побачили, на жаль, як то насправді було, яке там ставлення до українських воїнів.
Ну,
Але розуміючи вже, що сили стає все менше, чи розуміли ви, що доведеться здаватися, як ви ставилися тоді до того, що доведеться віддати себе в полон?
да. Та я не розумів, що я віддам себе в полон на минутку. Я вообще не представляв навіть цього. Я коли тільки попав в полон, я тільки тоді це поняв.
Для того, щоб Маріуполь...
У мене було тільки або ми виживемо, або я загину, все.
Вам дали команду обороняти Маріуполь.
Ну да.
З чим ви висунулися? Яку задачу поставили саме вам виконувати?
Ну, мені поставили задачу, типу, держати там дороги і від прориву танків. Тобто буду бачити танк, я буду по ньому отрабатувати, типу, допомагати своїм побратимам.
Було чим відпрацьовувати?
Ну да, для початку, звісно, було чим відрабатувати. Ну, допомагали.
Скільки ворожих танків ви зупинили?
Зупинили. Ну, я не вважав. Коли вже закінчувались ракети, то ми вже потрохи переходили в піхоту. Там отримав завдання там, провести людину, там ще щось, піти, відбити там якісь здання, взяти пару РПГ, типу, пару карандашів, типу, і піти піхоті допомогти. Наприклад, железної дороги там на вагон випригнути і зарядити карандашиків 6 просто в здання піде. Ну, так, по-різному, типу, з пулемета там спека, типу, підійти, там, допомогти піхоті, ще десь, типу, пару гранаток закинути туди-сюди, там, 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 типу, так і потроху передвигався. Але я не любив того, коли мені кажуть сидіти на місці більше півдня, типу, на одному місці. Я раз, коли ще був проти, ну, типу, коли були ракети, ми з дев'ятиэтажок часто працювали. І коли ми після одного вистрілу продовжували там наблюдати, даже, нас після вистрілу сразу, ну, обнаружили і сразу цю дев'ятиэтажку просто і сравнюють, де ми є. Типу. І я сразу командиру казав, ми тільки робимо вистріл, ми сразу міняємо позицію, все. Я нікого не слухав, тому що коли мені казали, типу, продовжувати наблюдення, то я не завжди не лишався на місці. Я як був, не знаю, от, флеш туди-сюди, туди-сюди по всьому городі. Так само приїжджали азовці, типу, там, до нас, типу, допомогти підбити танк. Типу. Ми поїхали з ними, загрузили цю, коротше, цю установку, пару ракет взяли з собою. Вони приїхали, нам показали, з якої дев'ятиэтажки там видно цей танк, який працює по городу. Ну, ми, і один азовець пообіцяв мені там ящик пива. Звісно, він до сих пор його мені не віддав.
Але справа була зроблена.
Ну, справа, звісно, була зроблена. Я йому одразу сказав, готов ящик пива, чуєш. Та ми вилізли туди, на цю дев'ятиэтажку, підбили сразу той танк. І після того, якраз коли ми підбили, це, ну, то, що ми типу, працюємо проти ця стугна, вона дуже сильно палиться. І після того, звідки вона стріляє, туди все летить вже повністю все. Вся артилерія, всі туди йдуть, звідки воно прилетіло. Тому що, ну, звісно, танк підбили. І все.
Тоді, коли ви вистрілили зі Стугни, вам повернулося?
Ну так. Да.
Чи ви встигли втікти, а побратими ні?
Та ні, повернулося все, ми вместе з азовцями, типу, вже в дворі були і відбивали атаки. Все. Поки не настав, там скільки, часа 4, мабуть, бой йшов. Поки не настав вечір, типу, вже все, типу, все втихомирилось, вже стемніло. Я сказав, типу, я тут сидіти не буду, давайте міняти позицію, нам треба зарядитися, треба поїсти, коротше, треба трохи хоча б час поспати, типу. І поїхали, коротше.
Вам довелося бачити те, як Маріуполь руйнується своїми очима.
Ви бачили фільм «20 днів в Маріуполі»?
Ну, це я коли його перший раз подивився, я вже в кінотеатрі навіть такий дивлюсь, з ким я дивився. Тоді я це вже бачив, типу, на свої глаза. Цей момент я бачив, на свої глаза цей бачив. Типу. Ну і все, мені навіть цей 20 днів Маріуполі не цікаво було дивитися, бо там вже я все, що там мало бути, я вже знаю, що там було. І я сказав, що це навіть 50% не показало, що в тому фільмі.
Тобто жахіття були в рази більші.
І, ну да. І навіть нам казали за коридори, типу, вийти з Маріуполя, типу. Ну, як там, типу, мали бути коридори. Но нам не казали цього. Мені вже, я був вже в плену, і мені русські сказали, що вам давали коридори. Кажу, які коридори? Нам нічого ніхто не казав.
Можливо, до когось інформація доходила, а до когось ні.
Ну, до командира бригади, але командир бригади казав постійно, тут все хорошо, тут все хорошо, у нас все класно, ми на морі загораємо в Карпатах.
Угу.
Та й все.
А доводилося дуже несолодко. Коли ви були замкнені на заводі Ілліча і вас постійно обстрілювали зверху, чи чутно було, що вас всім чим завгодно вже обстрілюють?
Та ну, понятно. Вийшов там, утром проснувся, вийшов кудись там на вулицю під шиферною кришею, став курити, і тут за 20 метрів авіація їхня бомбу скинула мені. Думаю, такий день удався. Бачу, типу, побратим під ногами лежить уже з раненням в шию. Ну, я його почав, коротше, тащити зразу в здання, а він ще й тяжелий. І тащу його назад і кричу, типу, поможіть, бо тяжко. Затащив, хоча мені теж в ногу осколок прилетів, але я цього, типу, не замітив. І почали йому, типу, надавати медичну допомогу. Потім його носілки, типу, і мене разом з ним, коротше, в цей, типу, там госпіталь вивезли. Бо я вже, типу, сознання потеряв. Ти мене вивезли теж. Але я проснувся в госпіталі, типу, подивився на цих всіх ранених пацанів, яка там суєта, це все робиться, там і мирні жителі, типу, нормальні допомагають, і всі, типу, хто що може робить. Але я там не міг знаходитися просто, я уїхав звідти.
Ви не знаєте долю того госпіталя потім?
То який я там госпіталь тільки не бачив, уже, то я знаю кожну долю того госпіталя. Навіть ті побратими, які ранені, лежали там без рук, без ног, типу там, ну, половина туловища не було, просто там якісь контузії. Туди просто прилітало все. Ну, типу, один госпіталь сравняли, там 200 чоловік з чим-то було, другий так само, третій теж так само, вже і на заводі, типу, везде, коротше, ну, живих вони не оставляли просто. От хто ранений, то все, виходу нема, поки, типу, ми не попали в оточення. Поки ми не були в оточенні, тоді ранених вивозили з Маріуполя, а потім, типу, ранені вже всі загинули в Маріуполі навіть, все.
Коли ви відчули перші Психологічні зміни в собі після того, що ви бачили жахіття, поранені, без кінцівок?
Ну, я приїжджав до побратима, привозив там сигарети, там щось, бутерброд чи що в госпіталь. І я йому кажу, тут щось не так. Кажу, я чувствую. Він каже, я теж хочу, типу, їхати з цього госпіталя. Каже. Він теж втік, як я, типу, з госпіталя. І ну, він днем десь, мабуть, з'їхав, втік звідти до нас уже, до нашого підрозділу. І в той вечір, коротше, той госпіталь просто прилетіли крилаті ракети, і вже не було того госпіталя.
Якось так виходить, що ви вчасно йшли звідти, куди прилітало.
Ну, я ж кажу, я на місці не люблю сидіти.
Це вас врятувало.
Ну, да. Коли мені перший раз сказали, типу, сидіти на позиції, ждати, і коли при мені прилетіло все, що тільки можна, але я вижив, я сказав, все, я більше на місці сидіти не буду.
Але окрім поранення в ногу, у вас була ще й контузія.
Та багато раз контузія.
Багато разів.
Ну, да.
Які ще поранення?
Контузія – це нормально, в принципі.
Які ще поранення ви зазнали і чому контузія – це нормально вже для вас сьогодні?
Та що тут таку контузія? Прилетіло рядом, що тепер не заділо, ну хорошо, пішов далі. І все. Там шипить в ушах, ну що, ти відкрила один даже глаз, оце як з утра встав, нічого не бачиш. Там з перепої так само ти встаєш і дивишся, і йдеш. Ну, дзвенить, ну що тепер? Йдеш собі, куди тобі треба, якщо ти помниш, звісно.
Оскільки ви постійно змінювали позиції, вам вдалося вижити, але потрапивши в полон, чи не думали ви, що краще б загинули, ніж пережити все те?
Звісно, думав. <laughs> Я їм лічно казав, та вже вбийте мене. Але вони мені сказали, це слишком, ну, типа, слишком хорошо для тебе буде.
Угу. Коли ви зрозуміли, що потрапили в полон, за яких обставин це сталося?
Ну, при прориві, коли наші колони почали палити. Коли ми вже були на заводу Ілліча і самі вже русські почали заходити на завод, нам вже не було чого залишатися, тому що нас криють артилерію, в них було чим крити, у нас не було навіть чим відбиватися, артилерії в нас нема вже. І вмісто того, щоб просто сісти в підвалі і чекати їх отак, з хлібом, солью, ми вирішили грузитися в що попало. Ми їхали по дорозі, і перша колона, яка їхала, і просто спалили там вместе з командиром, комбригом. Ну я не знаю, як він вижив, звісно. Я потім уже, коли сидів в плену, я вже узнав, що він живий. Потім нам русський, мов, типу, каже, що він, коротше, нас здав там. Хто з машин повипригував, коли вони почали горіти, типу, хто когось в кустах, когось там на дорозі, хтось валявся, типу, забрали, хто когось ще десь там.
Скільки часу ви пробули в полоні?
10 місяців.
Як відчувався час там?
Спочатку довго, да, а потім вже як один день, як сурікат просто. Одним днем живеш і все.
Ждеш, поки тобі дадуть кусок хліба.
Чи була можливість спілкуватися з побратимами?
Да. З якими в камері, типу. Але особо так, ну, типу, там, як вдома, типу, звісно, ні. Ну, щоб незаметно це все було, там ще щось. Отак, типу. Можна було спілкуватися.
Що найжахливіше було в полоні?
Найжахливіше. Ну, це то, що два брата побилися за кусочок хліба.
Скільки ви втратили ваги за час перебування в російському полоні?
40 чимось кілограм мишечна маса.
А що залишилось?
40 кілограм. Там кісток і шкури.
Коли людина не має можливості отримати базову потребу їжа, що відбувається з мізками, які думки приходять?
Плавляться. Я голуба, там, де навіть кусок хліба давали, я хотів голуба через форточку прикормити і з'їсти.
Це жахливо. Коли ви дізналися, що вас кудись везуть, насправді то був вихід з полону,
Ми вже догадувалися.
заздалегідь?
Да, ми знали, куди нас водять, типу, догадувались, куди нас водять, туди-сюди, типу, хто що розказує, типу, там хтось може там, ну, типу, ладно, типу, получиш, дав по голові пару раз, но узнаєш якусь відповідь на своє запитання. Типу, там задасиш вопрос, ну, по голові получиш, ну, може щось тобі і скажуть. І там кожне слово мало свою вагу. І кожне слово – це якась зацепка, щоб подумати там собі, скласти якісь пазли.
Ми знаємо, що ви були в Оленівці, якраз там сталася трагедія, наші полонені там загинули масово. Що вам вдалося побачити, почути там?
Мене вивезли заранше, за пару днів до того.
За Женевськими конвенціями вам не можна повертатися на війну, але сьогодні, якщо раптом дійдуть до Вінниці, ви готові взяти зброю до рук.
Та які там Женевські конвенції? Та які? Ні, мені буде все одно на Женевській конвенції, ще щось. Хто тут буде що слухати? Тут перші повтікають всі. І остануться такі хлопці, як ми. Все.
З огляду на те, що ви пережили, що б ви хотіли би сказати українському народові і, можливо, нашим міжнародним партнерам, людям, які сьогодні мають вплив на боєздатність нашої армії?
Хай прийдуть до тями ті, яких це ще не коснулося, бо коли їх коснеться це вже буде пізно.
Дякую вам, Олексію, за розмову. Хочу висловити вам свою шану і вдячність за те, що ви проявили себе мужньо, обороняючи нашу країну, за те, що ви стійкий і не зламалися. Дякую вам.
І вам дякую.
Друзі, долучайтеся до української армії, адже ми маємо вибороти для нас країну і наше майбутнє. Це була програма «Наші». Зустрінемось.